Так, друзяки, доброго вечора. Я тут на роботі, свободне время, трошки почав займатися Ардуіно. Дуже цікава тема. Там я знайшов на Ютубі, на одному каналі, там парнишка зробив таку штуку, і я вирішив <laughs> повторити. Поки ще проводков нема, так я зробив таким нехитрим способом. Завтра прийдуть проводочки. Ардуїнка у мене у плексигласі у корпусі. Кабельочок я такий заказав, короче. Так, демонстрируємо. Це у нас перший, да? Буде кожний канал включатися. Так. Сейчас свет потушим, так буде интереснее. Так, первый. Вот так мигає. Второй. Вот так. Третий. Четвертый. Пятый. Шостий. Сьомий саме інтересно мені. Бегущий огонь такий. Восьмий. Дев'ятий. Буде один синій. І 10-й буде один красний. Вот так. Каждый режим надо останавливать, бо потом получается така каша, если на ходу переключать вот так, тоді не можна остановить, короче, нічого. Надо только перезагружать. О. Раз. О, і потом по новой. А, кстати, що, на сьомому остановилось? А ну, перезагружаем. Так, а ну. Да. А если я... О, опять кашу. Так. Ага, а ну на третьем, например, да? Раз. Ну, щось не клацає. Наверное, провод отошел. А если на четвертом, Да, провода отходят. Наверное.
Ну ладно.
И в лупе просто почаще ее вызываем. Она будет сама плавно управлять скоростью мотора. Скорость изменения скорости задается при помощи set smooth speed.
Ну, от така штука інтересна. Тут у мене набор світодіодів 200 штук я брав. Резисторів понавипаював. Кнопок понавипаював тут ось із счётчика C8 неробочий. Семисегментний індикатор є, такі коротиші там виходи. Ну, якщо що, то реалізувати якийсь проектик, то можна. Дякую за увагу. Всім гарного вечора. Тік.